Привіт усім! Ви дивитеся шоу «Інтерв'ю в мультяшних персонажів». Так як недавно вийшла різдвяна короткометражка, яка називається «Сонік. Різдвяний вибух», до речі, не зібрала вона ні гривні в прокаті, ми вирішили сьогодні запросити головного героя та головного антагоніста фільму Соніка та Егмана. Передаю мікрофон нашому основному ведучому, який і задаватиме їм питання.
Як ви добиралися на знімальний майданчик?
Ну, у мене з цим, в принципі, ніяких проблем не було, бо я спав скільки хотів, їв, потім будив Тейлза, бо він спав довше, ніж я. І я перепрошую.
Неправда.
І секунда, і я там. В принципі, нічого цікавого. А от у Егмена там уже трошки цікавіша історія все-таки.
Ой, навіть згадувати не хочу. Така була хурделиця, єле мій корабль завівся.
Чи справжній сніг у фільмі?
Звісно, справжній, я пару раз Соніку в пику сніжкою попав.
Так, сніг у фільмі справжній, але з тим виникли деякі труднощі, бо тоді, коли ми знімали цей фільм, а нам треба було його зняти, змонтувати, і тому ми знімали цей фільм ще осінню, то тоді снігу ще не було у нас. Але Егмен все-таки розрулив цю ситуацію, зараз він вам розповість.
Та що там розповідати, просто зробив машину, яка робить сніг.
Егмене, скільки пішло грошей на створення роботів?
Ой, багато пішло, але на двох роботах я заощадив. Ось чому вони вийшли такими дурненькими.
Соніку, яку ти швидкість розвиваєш?
Ну, я міряв, що 1225 км на годину, але у фільмі у мене ще була максимальна швидкість, то я не знаю, скільки вона. Мені Санта сказав, що максимальна, от я не знаю, скільки вона. Раніше я бігав 1225 км на годину, а от максимальна ця швидкість, то я не знаю.
Егмене, чи не було тобі тісно в костюмі Санти?
Капець як тісно було, бо він був на мене малий, думав, не доживу до кінця зйомок.
Соніку, якою була реакція Салі на подарунки?
Ну, у фільмі вона реагує без слів, у неї мову відібрало, <laughs> так скажем. Але я їй потім сказав, що це на всі Різдва в її житті, тобто оце один раз і назавжди. То вона не знала, що сказати. В принципі, і вистачить на всі Різдва, бо там ціла купа і з головою накрило. А в принципі, і не вистачить, но вона нічого не сказала.
Соніку, а де був Наклз, коли знімали цей різдвяний спецвипуск?
У нашого Наклза традиція на Різдво бути весь час вдома, і він сказав, самі знімайте свої кіна, у мене тут відпустка. Та й без нього обійшлись.
Егмене, чому ти так погано заспівав різдвяну пісню?
Блін, ну не вмію я співати, я вмію ганятися за Соніком, якого хочу знищити.
Соніку, чи продовжуватимеш ти роботу Санти?
Ну а як же ж? Ну, Санта передав таку роль, і я маю відмовитись, сказати, все, я не буду. У мене в голові не вкладається, як можна так вчинити. Плюс Санта ж на оленях пересувається, а вони тваринки, як і я, і мені їх шкода, тому я мушу взяти цю роботу і сам доставляти подарунки, а не на оленях. Тому так, я продовжуватиму, і ми разом з Егманом хочемо вам побажати усім щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
Егмене, чому тебе називають Егменом?
А, та то на зйомках мені придумали таку кличку, і вона до мене причепилася.
Дякую за ваші відповіді, а тепер перейдемо до запитань від ваших фанатів. Отже.
Сонік, чи коли-небудь думав про те, щоб стати злочинцем?
Я думаю, що у нас у кожного є такі ситуації, коли хочеться стати злочинцем. Наприклад, коли мій хот-дог падає начинкою вниз і прилипає до килима, то, знаєте, хочеться злочинцем стати. Або коли на зйомках світло вимикають, то хочеться стати злочинцем світового масштабу. Або коли наступаю на Лего Тейлза, от тоді це вже крайність. Я дивуюсь, як я досі ним не став. Але, в принципі, я себе контролюю і всерйоз стати злочинцем ніколи не думав.
Пане Егмане, я впевнений, у вас дуже цікаві переконання по життю і, скажімо, в мистецтві, тому мені було б цікаво спитати у вас. Скажіть, а якому жанрові ви надаєте перевагу більше? Антиутопії чи утопії? Поясніть, будь ласка, чому, і буде цікаво інтерпретувати вашу життєву позицію з такої точки зору.
Мені ближче антиутопія, тому що я антагоніст. А-ха-ха-ха-ха! Та я жартую, мені вже ж ближче утопія, тому що нам в ці нелегкі часи не вистачає двох речей: добра та знищити Соніка.
Дивіться кінострічку «Сонік Різдвяний вибух» в озвучці UASPF Studio, перейшовши за посиланням в описі.
Усім щасливого Різдва!
Без війни, надзвичайно щасливого Різдва, кращого з кожним роком.